Люди, які зберігають готівку під подушкою або десь в банку і не хочуть боятися інвестувати в фондовий ринок, не розуміють одну просту істину. Фондовий ринок інколи дійсно падає, але він завжди відновлюється і завжди відновлюється до вищих показників, ніж було до цього.
Не існує.
Наведу невеличкий приклад буквально з вчорашнього дня. В США оголосили про те, що інфляція склала три відсотки в річному еквіваленті. Ринки відразу полетіли вгору. Але що тут хорошого в тому, що інфляція залишається високою? Для комфортного рівня, як декларує Федеральна резервна система, потрібно два відсотки і не більше, для того, щоб економіка нормально розвивалася, не перегрівалася і в той же час споживачі не біднішали. три відсотки – це багато. Але чому ринки полетіли вгору? Тому що, по-перше, три відсотки – це багато, а значить еф ер ес знизить облікову ставку, а значить буде багато дешевих грошей, а значить їх можна буде вкинути в фондовий ринок. Друга причина полягає в тому, що три відсотки це було менше, ніж три цілих одна десята, як очікувалося до цього. Відповідно, було дуже багато причин для радості. Хоча так насправді, якщо подумати з точки зору економіку, економіки, то жодних причин не повинно бути. І це лише один з прикладів того, що фондовий ринок завжди шукає позитиву. Він старається оминати негатив, оскільки всі є власниками акцій і всі дуже хочуть, щоб їхні акції дорожчали. Отже, якщо ви тримаєте гроші десь там в загашнику, то вони дешевшають. А ті, хто тримає гроші на фондовому ринку, розмістивши їх розумно і безпечно, звичайно, у них відбувається зростання вартості заощаджень.